Унаслідок постійних ракетних ударів, зокрема по енергетичній сфері України, населення страждає від тривалих відключень живлення. Пошкодження настільки серйозні, що електрики працюють цілодобово, але для капітального відновлення інфраструктури потрібні тижні, а то й місяці. Відтак, усе, що генерується, використовується у повному обсязі. При цьому Закарпаття, яке, до прикладу, торік споживало близько чотирьохсот мегаватт, нині отримує лише половину, тому дефіцит електрики неминучий.
Щоб проста була математика, треба розуміти, із тих п'ятдесяти, які остаються, це щоб <clears throat> ви зрозуміли, яким чином міняти відключення. Якщо б у нас було біля тридцяти мегаватт, які ми приводимо до відключення, то це би було по три-чотири години. Ми би змогли міняти на протязі доби. В зв'язку з тим, що виходить так, що треба погасити половину області, доходимо до <clears throat> сімдесяти двох відсотків у пік, до сімдесяти двох відсотків точок обліку взагалі по всій області. сімдесят два відсотки.
Відключені, так.
Відключені.
Живлення, якого в енергетичній системі мало загалом, доводиться ощадити єдиним шляхом – вимкненням. Графіки відключень, розроблені в обленерго, розраховані на величину потужностей, а не на райони чи вулиці. Водночас, якщо в енергетичній схемі подачі живлення задіяний об'єкт критичної інфраструктури, це можна назвати умовним щастям для побутових споживачів. Адже робота лікарень, амбулаторій, насосних станцій та інших підприємств життєзабезпечення має бути безперебійною. При цьому побутові користувачі могли б бути ощадливішими, каже Олександр Білак.
Це треба розуміти. Схема будувалася для нормального життєзабезпечення. Так, ми стараємося критичній інфраструктурі подати напругу і потужність, щоб вони нормально могли функціонувати. І хто потрапив у ту схему критичної інфраструктури, та він має напругу. А тепер це тільки їхня справа, як себе відносити до того, щоб себе обмежити, бути людяними і тим, що вони знизять своє споживання, ті, які все рівно мають напругу, щоб можна було десь включити інших споживачів на інших вулицях.
Утім, варто розуміти, що опісля того, як світло з'являється, споживачі наганяють кіловати усіма можливими приладами. У такому випадку може статися аварія, і електрика зникає на кілька діб.
П'ять діб немає живлення. Воно пов'язано з, напевно, перенавантаженням на лінії під час вімкнення, тобто, кажуть, кабель не витримав, пішла десь це. І вже там сьомий раз пожежу Нікітіна, так, Озерна, Клинова, Журавлина, Нікітіна, частина Щедріни, той весь мікрорайон немає світла.
Нікітіна. Так. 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 Так.
Абсолютно п'яту добу немає світла.
Ми включаємо е, напругу на ці вулиці. Включаємо.
Тільки всі рахують, що одномоментно все треба включити заново. І тому йде перевантаження по цим вулицям. Сьогодні монтують там додаткові лінії для того, щоб уполовинити дане споживання в моменти включення і подачі. Розумієте, це теж є роз'яснення. Люди рахують, як появилося світло, треба включити все нараз.
Перебудувати лінії чи прокласти нові мережі – тривалий і затратний процес. Ані коштів, ані часу на це сьогодні немає. У міській раді спільно з обленерго шукатимуть шляхи подолання енергетичної кризи. Підприємці-виробники, до прикладу, можуть змінити графік роботи. Для садочків чи шкіл будуть закуплені генератори. А щоб зняти соціальну напругу, зокрема серед тих людей, які тривалий час сидять без світла, буде створено робочу групу, до якої увійдуть депутати та обленерго.
Щоб спільно е, якось вирішити це питання, да, щоб не було так, бо частина мешканців взагалі по, не бачать світла там три-чотири сутки, а в деяких взагалі не, не було жодних відключень. Чи якщо можливо, створили би таку якусь групу, робочу групу з міською радою і могли б вже якось вже діяти.
Я, я тільки групу обов'язково треба створити, це тільки допоможе у роз'ясненні людям і винесенням, вирішенням тим чи іншим рамках всіх запитань, які виникають.
Влада міста спільно з обленерго і обласним керівництвом, а також на прохання поліції, прийняли рішення не вимикати вуличне освітлення у вечірній час доби. Зокрема, з сімнадцятої тридцять до двадцять першої нуль нуль ліхтарі в Ужгороді освітлюватимуть пішохідні зони та проїжджу частину.
Звичайно, у нас є діти, у нас є люди старшого віку, люди йдуть з роботи, зараз десь дощі, десь, можливо, вже буде погіршення погоди. Ми прийняли рішення, щоб вуличне світло до, до двадцяти одної нуль нуль у нас в нашому місті працювало. Я, я вважаю, що це, ну, правильно, тому що це безпека на дорогах, це безпека нас.
Також на випадок повного знеструмлення місто закупило генератори. Поки що їх недостатньо, але над цим уже працюють.
Об'єкти критичної інфраструктури в місті, якими відає міська рада, це лікарня, це пологовий будинок, це дитяча лікарня, всі забезпечені автономним живленням на випадок відключення електроенергії. Також наш водоканал і очисні споруди також мають можливість у разі відключення від загального електроживлення забезпечити мінімальну потребу як і в очистці води, так і в постачанні питної води до населення нашого міста.
Ситуація в енергетичній системі складна і, на жаль, не прогнозована. Україна за підтримки іноземних партнерів шукає всі можливості, аби не замерзнути взимку. А вітчизняні енергетики працюють над відновленням інфраструктури безперервно. Водночас в обленерго наголошують, жодного кіловату за кордон не експортовано. Навпаки, нині держава шукає шляхи закупівлі електрики від сусідніх країн. А тим часом ужгородцям нагадують, у місті працює двадцять чотири пункти незламності, де можна підзарядити гаджет чи зігрітися.